Вітаю, шановні слухачі курсу «Критичне мислення для оптимізації управлінських рішень». І перш ми ж почнемо, трошки декілька слів про мене. Мене звуть Олена Мерзлякова. Я працюю в Інституті післядипломної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка на кафедрі освітнього лідерства, кандидат психологічних наук. І так сталося, що майже 20 років тема критичного мислення – це моя найважливіша тема. Чому? Ви знаєте, такий жарт. Чому ми такі всі бідні? Ну, можливо, не дуже розумні. А чому ми не дуже розумні? Бо ми такі бідні. Може, цей жарт в іншому, дещо по-іншому звучить, але сенс, як розірвати це коло, замкнене коло, коли ми маємо те, що маємо, і не знаємо, що робити. І моя особиста відповідь – критичне мислення, вміння розуміти себе, розуміти ситуацію, розуміти світ і приймати оптимальні рішення в цьому світі. Цей курс, в першу чергу, спрямований для управлінця, тому що управлінець, він відповідає не тільки за себе, а й за тих людей, якими він керує. Але, як по мені, кожна людина, вона є також менеджер самого себе. І тому я трошки розширюю цю аудиторію. Так, це управлінці системи освіти, але кожен вчитель, він є управлінець для своїх учнів. Кожен психолог, він є управлінець для психологічної атмосфери закладу. Тобто, все ж таки, цей курс, я сподіваюся, буде корисним всім освітянам, тому що критичне мислення – це засіб бути розумнішим, мудрішим і приймати більш адекватне рішення для будь-якої людини, яка працює в сфері людина-людина. Отже, критичне мислення для оптимізації управлінських рішень. Ви знаєте, слово «критичне мислення» настільки щільно ввійшло в нашу риторику освітянську, педагогічну, що зазвичай вже до самого поняття критичного мислення ми ставимося некритично. І перш ніж рухатись далі, а я хочу познайомитися вас з певними інструментами критичного мислення, все ж таки давайте розберемось, а що таке критичне мислення? Що таке критичне мислення саме для вас? Тому що, це не секрет, скільки людей, стільки думок, скільки науковців, стільки визначень критичного мислення. І навіть якщо ви спробуєте скористуватися Google, ви побачите, що немає єдиного всіми сприйнятного визначення критичного мислення. Тому ми почнемо від вашого особистого розуміння, що таке критичне мислення. І почнемо ми в дещо ігровий спосіб.
Ви бачите звичайний кубик. Але цей звичайний кубик – це може бути першим інструментом розвитку критичного мислення і для вас, і для ваших учнів, і для самих вчителів. Яким чином? Всі чули про кубик Блума. Так, це звичайний інструмент. На гранях цього кубіку написані прості питання. Що таке? Що таке критичне мислення? Що означає? Що означає бути критичним мислителем? Для чого воно потрібно? Для чого потрібно критичне мислення? З чого воно складається? Чому воно важливо? Чи чому ви потребуєте критичного мислення? А що якщо? І нарешті, а що це означає саме для вас? Я назвала ці питання стосовно критичного мислення, але так само ви можете ці самі питання використовувати до будь-якого поняття, яке розглядається в школі, чи до будь-якого поняття, чи проблеми, чи ситуації, яку вам потрібно вирішити. І якщо цими, наче простенькими питаннями ви роздивитесь цю ситуацію, вона отримує об'єм, вона стане більш зрозумілою, тим, що можна побачити і відчути. І можна погратись навіть таку гру: кидаємо кубик, яке питання викинемо, чи передаємо цей кубик колегам по команді, по колективу, і хто яку відповідь дасть. Оці питання – це і є інструменти критичного мислення, і запитання кубіка Блума – це перший такий найпростіший, але дуже важливий інструмент. І перше питання, яке таке знала, що таке? Що таке критичне мислення? Зараз я дуже прошу, чи у собі в голові, чи ще краще занотувати три слова чи три поняття, ті самі поняття, які у вас асоціюються з концептом критичне мислення. Що це саме для вас? Я роблю невеличку паузу, але аби дати вам можливість про це замислитись, що критичне мислення для вас, і потім ознайомлю з цікавим дослідженням.